11 година. Підбиваємо підсумки ранкових подій. Для вас працює Лілія Налягака. Цієї ночі росіяни масово атакували шахедами Харків. У місті прогриміли 7 вибухів. Є поранені. Усі подробиці дізнаємося від моєї харківської колеги Світлани Шакери. Вона з нами наживо. Світлано, вітаю. Бачу, що ти на місці обстрілу. Розкажи, будь ласка, яку інформацію маєш?
Так, дійсно, Лілія, ми зараз знаходимося на місці обстрілу. Шахеди на Харків почали летіти від другої ночі. Загалом у місті пролунало 7 вибухів. Росіяни атакували два райони – це Немишлянський і Салтівський. І поранено одного чоловіка, йому 54 роки, ще двоє людей, це 45-річна жінка і 14-річна дівчина, мають гостру реакцію на стрес. Усі постраждалі – це члени однієї родини, у чоловіка порізи, у його дружини і доньки гостра реакція на стрес. І, будь ласка, послухайте, що нам розповіли люди, які живуть на постраждалій вулиці, тому що шахеди прилетіли у густо щільно заселені вулиці приватного сектору.
Проснулась от того, что он пикирует. Поняла, что сейчас будет что-то страшное. Я закричала, муж проснулся от моего крика, я вот так одеялом накрылась. Потому что я понимала, что оно сейчас падает где-то рядом. И все, стекла попадали. Слава богу, хоть и пожара не было. Вызвала полицию. Полиция приехала, пацаны говорят, прячьтесь, еще летят. Говорит, потому что это еще, говорит, там будут. Говорит, в эту же точку. Ну что, начали прятаться, непонятно куда прятаться. Эти двери поблокировались в гараж, там хотели в яму бежать. Ну так, второй прилет уже увидели во дворе. Стоим он. Ю, куча дыма. Ну, пожара не было, вспышек никаких не было.
І зараз ми знаходимося на місці прильоту ще на одному провулку у Немишлянському районі. Цей провулок постраждав практично повністю. Тут потрощений буквально кожен будинок. Шахед типу «Герань», він летів і його трошки зупинило дерево, яке тут стоїть, горіх. Горіх тут повністю потрощений вщент, і навіть рештки шахеда «Герані» висять на цьому горіхові. І шахед, скоріш за все, вибухнув у повітрі. Невеличка вирва утворилася, але усі сусідні будинки геть потрощені. Будь ласка, послухайте, що розповіли нам мешканці цієї вулиці.
Вночі десь по 2:30 проснулася від того, що полетіли з <laughs> рами скло і вибух дуже сильний. Мене спасло те, що у нас вікна скотчем заклеєні і штори плотно були придавлені, що рами на них просто попадали. Ну і криші половини немає, все знесло.
Будинок постраждав, машина, гараж, все. Мы не пострадали. Слава Богу, да. И удивительно просто. Вроде как должны были, <laughs> но не пострадали. Живые, то хорошо. <laughs> Сволочи, конечно, сволочи. Не знаю. Как так можно? Они тут об'єкти, військові об'єкти вони тут знайшли.
Від ранку тут працюють і комунальники, вони забивають, допомагають людям забивати пошкоджені вікна, також накривають дахи. Працюють тут і волонтери, вони видають плівку, щоб люди могли накрити свої пошкоджені дахи. Людям також тут одразу оформлюють допомогу. Пошкоджені і сусідні багатоповерхівки, і сусідня лікарня. Будь ласка, послухайте детальніше харківського міського голову.
Харків знов під обстрілами, було влучання 7 шахедів. Постраждало цивільне підприємство в Салтівському районі. Крім цього, в Немишлянському районі постраждали приватні житлові будинки. Взагалі постраждало 16 житлових будинків. Крім цього, постраждало 6 багатоповерхових житлових будинків. За медичною допомогою звернулося троє людей.
У Салтівському районі Харкова росіяни декілька разів били в одне місце безпілотниками по цивільному підприємству. Один із шахедів не розірвався, його забрали вибухотехніки. І це всі новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера розповіла про наслідки нічної атаки дронів на Харків. І російська армія впродовж доби обстріляла 29 населених пунктів Херсонщини. 4 людини загинули, 5 поранені. Докладніше про наслідки ворожих атак на Херсонщині та Миколаївщині розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Лізо. Які новини маєш ти?
Вітаю, Лілія. Війська Російської Федерації вранці атакували з артилерії Херсон. Вибухові травми, контузії та уламкові поранення дістали троє жінок та троє чоловіків у Корабельному районі. Дехто з них перебував на вулиці, дехто у себе вдома. Зараз постраждалі в лікарні у середньому стані тяжкості.
Під обстріл у тому ж районі потрапив також тролейбус, втім ані водій, ані пасажири не травмувалися. Загалом російська армія впродовж доби обстріляла 29 населених пунктів Херсонщини, 4 людини загинуло, 5 дістали поранення, пошкоджено 4 приватні будинки, магазин та автомобілі. І, власне, більше про наслідки вчорашніх атак на Херсонщині у нашому ефірі розповів Олександр Толоконніков, начальник управління інформаційної та внутрішньої політики Херсонської ОВА. Пропоную послухати.
Що стосується вчорашнього дня, то в нас, на жаль, є четверо загиблих. Це двоє чоловіків, які загинули вчора в Бериславському районі, в самому Бериславі одна людина, і в Херсоні 42, 44 та 46 років було чоловікам, і обидва загинули внаслідок атаки російського безпілотника. І ще двоє чоловіків 62 та 69 років загинули в самому Херсоні та в Антонівці. Вони загинули декілька днів тому, тільки зараз їх знайшли. Також зараз судмедекспертиза буде виявляти, внаслідок якого саме озброєння російського загинули ці люди. Ще п'ятеро людей вчора звернулись за допомогою, троє з Білозерки внаслідок атаки артилерії у попередні дні, і також двоє вчора чоловік і жінка отримали поранення від дронів російських, які знову і знову налітають на Херсон і атакують наших людей тут.
Також Олександр Толоконніков додав, що росіяни постійно атакують Херсон саме із безпілотників, утім часто застосовують також артилерію та міномети. Щодо Миколаївщини, то протягом доби російські війська 5 разів атакували FPV-дронами Куцурубську громаду, а сьогодні вранці обстрілювали з артилерії. У селі Солончаки пошкоджено приватний будинок, виникла пожежа сухої трави, а в селі Дніпровське загорілася господарча споруда і сухостій. Також дроном росіяни атакували і місто Очаків. В обох випадках, за даними обласної військової адміністрації, постраждалих нема. Утім, зараз також хочу додати, що на території Миколаївщини діє повітряна тривога, тому закликаю всіх наших глядачів перейти до укриття, тому що знаємо, що ворог постійно атакує як Миколаїв, так і область. На цю хвилину це вся інформація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую тобі, колего. Я нагадую, що Єлизавета Кротик стежить за ситуацією на півдні України. І зараз у багатьох областях лунає повітряна тривога. Повітряні сили повідомили про загрозу ударів балістикою, а пізніше про кілька швидкісних цілей у напрямку Дніпра. Згодом у Дніпрі та Павлограді пролунали звуки вибухів. Тривога досі триває і на наших очах збільшиться кількість регіонів, які є під загрозою, тож перебувайте в укриттях, не ігноруйте небезпеку.
Троє людей загинули, серед них п'ятирічний хлопчик внаслідок російських атак на Сумщині. Є поранені. Ударні дрони окупанти спрямували на одну із вулиць у Верхньосироватській громаді Сумського району. Про це у нашому ефірі розповів речник головного управління ДСНС у Сумській області Олег Стрілка.
Прилетіло близько 10 російських шахедів, розбиті житлові будинки, де проживають мирні громадяни. Працювати рятувальникам довелось одночасно за 6 різними адресами. Палало близько 15 різного роду будівель. 3 громадян вдалося врятувати, і вони залишились живими. Загалом внаслідок цієї атаки загинуло троє людей, серед них одна дитина, ще 6 громадян отримали травми. Серед травмованих також троє діточок.
Пошуково-рятувальні роботи у Шевченківському районі Києва завершено. Про це повідомили в МВС. Нагадаю, напередодні балістична ракета влучила у п'ятиповерховий житловий будинок. Повністю зруйновано під'їзд. Щоб деблокувати тіла загиблих і розібрати конструкції зруйнованої будівлі, працювали понад 100 фахівців – рятувальники, поліціянти, кінологи, медики та комунальники. Залучили також 35 машин спецтехніки.
В результаті ракетного удару відбулося руйнування будівлі та розкид уламків від даної будівлі на велику територію.
Витягли 16 автівок з двору та навколишньої території будинку, щоб туди змогли проїхати крани і продовжувалася більш важливіша робота по порятунку потерпілих.
До трьох зросла кількість жертв російського удару по Білгород-Дністровському на Одещині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, у лікарні померла 60-річна працівниця їдальні ліцею, куди влучили окупанти. Наразі у медзакладах залишаються 8 постраждалих, серед них 2 одинадцятикласники. Нагадаю, росіяни вдарили по місту напередодні балістичною ракетою. Поцілили по ліцею. Загинули завуч та завгосп. 14 людей поранено. Будівля ліцею зруйнована. Знищено черговий катер Чорноморського флоту Росії, який рухався вздовж західного узбережжя Херсонщини. Про це повідомили у військово-морських силах ЗСУ і оприлюднили відповідне відео. Зазначено, що судно ліквідували разом із десантом. На кадрах видно, як катер спалахує після влучання наших військових моряків. Іран знову запустив по Ізраїлю ракети. Їх успішно перехопила ППО. Це сталося майже одразу після того, як припинення вогню набуло чинності. А Дональд Трамп закликав сторони не порушувати домовленість. За цей ранок таких атак було 5. Наразі відомо про 6 загиблих. Чимало людей поранені внаслідок прямого влучання в житловий будинок у місті Беер-Шева.
З-під уламків витягли трьох людей. Рятувальні роботи тривають. В ізраїльському уряді заявили, що погодилися на припинення вогню лише після того, як Цахал прибрав, цитую, ядерну та ракетну екзистенційні загрози. Саме це, мовляв, було ціллю військових ударів Ізраїлю по Ірану. Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває. Його продовжить Ірина Баглай. Тихого і безпечного нам усім дня.
Дякую, колего. Наступ на Європу, про які військові операції, що готує РФ, доповів Кирило Буданов, очільник ГУР. За кілька хвилин поговоримо про це в нашому ефірі.
Ми боремося за країну рівних можливостей.